Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у Карпати на гірськолижний курорт Буковель. Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
The name was formed by combining the name of the mountain Bukovets, at the foot of which Bukovel was built, and the name of the French ski resort Courchevel. Назва утворена шляхом поєднання назви гори Буковець, у підніжжя якої було зведено Буковель, та назви французького лижного курорту Куршевель. It's a small town in the mountains. Це невеличке містечко в горах. There are lots of hotels and cottages where you can stay. Є безліч готелів та будиночків, в яких можна зупинитися. In winter people come here to ski. Взимку люди їдуть сюди кататися на лижах. You should get a ski pass, skis and equipment. Слід отримати пропуск на катання на лижах, лижі та спорядження. You can have practice with trainer before skiing. Можна потренуватися з тренером перед катанням на лижах. You can also skate. Також можна покататися на ковзанах. You can go to the Museum of Wax Figures, which is located opposite the skating rink. Можна відвідати музей воскових фігур, який розташований навпроти ковзанки. You can get souvenirs at the souvenir market. Можна придбати сувеніри на сувенірному ринку. You can attend a rope park in the warm season. Можна відвідати мотузковий парк протягом теплого сезону. You can swim and sunbathe at the artificial lake in summer.
Ви можете покупатися та позасмагати на штучному озері влітку. The lake is located opposite the Ethnopark. Озеро розташоване навпроти етнопарку. Аквапарк «Вода» is located near the lake. Аквапарк «Вода» розташований біля озера. It has warm outside pools. Він має відкриті теплі басейни. You can use the services of Nova Poshta. Можна скористатися послугами Нової пошти. The resort is actively developing. Курорт активно розвивається.
Сподіваюся, що подорож вам сподобалася і ви дізналися для себе багато цікавого та корисного. До нових зустрічей, друзі! See you soon!